Так, ну що, зважимо. Покажу вам, скільки буде важити е, сира шкіра не обрізна і скільки буде важити обрізна. От. Значить, як виглядає необрізна шкіра? Дивіться, давайте глянемо. Тобто на ній лишаються, зрізається морда трішки, вуха лишаються внутрі. От. Ну, обрізається тільки жир, це натягується максимально, лишається хвіст. Ну, можна сказати, він там без майже хряща. От. І що тут спереду? Лишають лапи дехто, отак, пів суглоба відрізали, і вони там прям. Ну, жир це зрізають, на животі, якщо є, чуть-чуть зрізають. Це рахується не обрізна. Значить, давайте зважимо, скільки ж вона буде сиренька важити. От. Дивимось. триста тридцять грам сиренька. Обрізали ми хвоста сирого, дві лапи з трубочками. І обрізали ми вуха з головою, де оце все очі було, да? Ну, то есть воно нам не нужне. Що ми маємо? Вірно. Тих самих дев'яносто, там сто грам, да? Тобто лишається максимально отак все. Тобто це підтягнуть, без лап. От. Тобто отак вона розтягнуть її, підсушить. Отак вона виглядає. Значить, зрозуміли, да? Забираємо оце все, що ми обрізали. Ложимо ще раз шкіру. Показую. двісті тридцять п'ять, двісті тридцять нехай. От нам і получилося майже сто грам сирого ми обрізаємо. Підсохла наша шкірочка вже. От. Вже гарно так висохла. Значить, дивіться. Давайте зважимо, що получилося від сирої. Скільки вона всохлася. Так. сто двадцять грам. Тобто двісті тридцять п'ять сиренька була, а висохла от, тобто наполовину. Давайте триста сорок гривень, наприклад, да? Отака шкірочка, от візьміть, заважує на сорок гривень. сорок і вісімдесят копійок. Одненька, да? Тобто це небагато, в принципі. Відмінність, яка між е, необрізною. Звичайно, та чуть була важча. Ну, лапи, скажімо так, плюс тут вуха трохи.
Ну і сам хвіст безпосередньо, да, якого немає. Але він набагато довше сохне, це сто відсотків. От, і е, його зберігати важче, тому що буває і мухи заводяться. От, тобто дуже важко його зберегти в гарному, сухому вигляді, щоб воно не було там поїджене ніякими цими паразитами. Тому такий варіант, звісно, краще набагато, як для мене. От. А відмінність ось така вийшла. Моя така думка на рахунок цієї шкіри. Е, багато є такої інформації, що от багато хто із скупщиків, скажімо так, які скуповують шкіру, або заготівельників, правильніше, купують, допустимо, цю шкіру, да? І є такі нюанси, що вони просто роблять із цієї шкіри, от, мов, малої, коротшої, наприклад, да, там, ну, неважно, е, ферму так звану. Такого розуміння, як ферма, в принципі, немає. Чого? Я вам об'ясню, бо я чуть-чуть дивився, читав цю інформацію, її мало, звісно, але загальне поняття таке, що якби любий кролик є якби м- здатний для того, щоб з нього збривали пух або саму якби шерсть. От. Чому? Є якби пухові звірі, а є отакі, типу шерстяні. От. Пух у молодих, в основному кроликів, це рахується до двох місяців. Тому якби є таке поняття, що до двох місяців бажано кролика не забивати на шкіру. Чому? Тому що він вилинює ще, він ще линяє, вона ще якби не почала рости нормально. От. Нормальне хутро, правильніше навіть. Тому є таке розуміння. А такого розуміння, як до ста грам, як є в нас такі прийомщики, да, починають лохотрона із людей робити. Менше ста грам мені не ложіть шкіру, бо типу це буде ферма. Що це таке за розуміння? Вона що, шановні, лиса, на ній тут є якийсь повириваний пух, що вона не підходить. Я не розумію. Те, що вона чуть-чуть коротша, може бути і до дев'яноста до ста грам, це нормально. Я вам просто навожу приклад. Оце два з половиною місяці кролик, да? О, давайте от ще раз кину вам, покажу просто. <clears throat> Мене це просто поражає. Люди ведуться на це і здають, кивають плечима, от, кажуть, тебе ферми там три кілограма, тобі, значить, на по шістдесят гривень. Що це таке, алло? <laughs> Типу, що це за лохотрон, якщо ціна шкіри мінімум триста сорок? Оце трьохмісячний кролик сто двадцять грам, термончик, тому що тонка шкіра дуже. А це я вам покажу, самка Якій було вже там біля року, от, я її вибракував, тому що вона мені не подобається. От її вага шкіри, бачите, двісті сімдесят, в два рази всього. То есть, в мене були такі самки, там шиншила чи срібло, яким там по року. В них шкіра взагалі там по шістсот, по сімсот грам могла важити, наприклад. Тобто ви відчуваєте? Значить, самка теж не повирваний пух, тобто гарний пух на животі, ніде нема нічого, тобто опушеність дуже класна, тобто не линяє нічого такого. Зрозуміли, я думаю. Значить, є таке розуміння, що пухові звірі і хутрові самі. Тобто пух так само стригається. Для чого? Заводи є для по переробці хутра, які використовують як для шарфів, там, для різних хустинок пухових, от, для взуття, для комірів, тобто воно все йде. Сама шкіра взагалі, або обрізки шкіри, де отут шия, біля лап, отут де зрізається, де не підходить, так? Воно використовується теж на клея. От. Клея якраз то самі найкращі із кролиної шкіри, щоб ви розуміли. От. Тобто вони навіть в дефіциті, і вони найнатуральніші. І вони в попиті, їх дуже мало. Тому, якби шкіра кролика йде вся, такого розуміння в принципі нема ферма. Забудьтесь таке. Тому що це лохотрон, це заготівельник, який тобі впарює. М'яко говоря, я тебе надую. Мені от цікаво, друзі, хто буде здавати шкіру по шістдесят гривень? <clears throat> Отак, на сім гривень шкірочку за сто двадцять грам. Будете сушити, здавати, да? Прикольний лохотрон. Краще таку шкіру за сім гривень, щоб її не сушити і не це, то кинуть у, у грубку, спалить або закопати, або дати псам якимось. То буде більша польза, ніж подкармлювати когось. Бо мені ж треба нова машина обновитися цього року, то я буду вже, типу, ферму трохи з тебе лупить. Теж колись перший раз попадав на одну особу. От, здавав довгий час. <clears throat> Тоже. Із п'яти кілограм зробив мені кілограм двісті е, ферми. Типу. Ну, я кажу, слухай, парень, окей, давай тоді, які мені критерії мають бути параметри, що, чим шкіра не підходить. Тобто, опушоність якась не така, пух, линяє, скубеться, отако рвеш. В чому проблема, типу, що вона не підходить? Ну, щоб до ста грам хоча б була. Кажу, алло, є кролики пухові, хутрові, а є м'ясні. То м'ясні, вони теж рахуються, як і хутрові, тільки в них шкіра тонша, розумієте, відхід якби самої шкіри дуже тоненький. Більше м'яса на кролику, розумієте? Тобто не йде в шкіру, тобто там п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків вихід м'яса, в хутрових там може бути п'ятдесят, наприклад, вихід тушки, розумієте? Тобто шкіра важча набагато, от вам. Доросла термонка, самка, ви бачите вагу сухої шкіри двісті сімдесят грам. Ось трьохмісячного нема навіть кролика, два з половиною, сто п'ятнадцять — сто двадцять грам. Розумієте? Тому забудьтеся про цю ферму таки взагалі, не ведіться на таку фігню.
Тому що вже це, блін, читаєш і смішно просто. Люди ведуться на це. А заготівельники заробляють нормальний кеш, купляють машини нові. Значить, я думаю, чуть розповів вам, що шкіра якби підходить вся. Стрижеться, що пух, якщо молодий, головне, щоб не двохмісячний був, <clears throat> і не самочки, які е, після двох неділь вже кітності. Чого? Бо в них тоді починається линька інтенсивна, вони ж себе скубуть так само перед окролами, то вона може линять. Або так само кроли, які вже е, там в літній період, або в які кого линяють, теж не бажано здавати тоді, бо вона дійсно лізе тоді з шерсті пух. Зрозуміли? Тому таке, якби питання актуальне було, я вирішив вам зняти і показати. <clears throat> Думаю, зрозуміли. Тому, кому цікаво здавати необрізною, вона там буде, допустим, по двісті п'ятдесят. Необрізна, от ви получите за її тридцять гривень, грубо говоря. Ну, хай там набіжить, вага там, ну я не знаю, ну скільки там, тридцять грам плюс, да? Ну, тобто, якщо буде от сто п'ятдесят сто шістдесят, я думаю, тих самих сорок грам, бачите? Ну, тобто, не сто двадцять, а буде сто тридцять, сто, ну, сто п'ятдесят нехай. Тих самих сорок гривень. Що вона буде зараз по триста сорок чи триста п'ятдесят, от, допустим. Розумієте, от дивіться, кидаю це як обрізна. сорок два гривна, там, там сорок один. Ну, воно все те саме виходить. Тому нема сенсу здавати її необрізною. Розумієте, її важче висушити, її важче зберегти, це проблема. От. Хоча вона вся йде, тобто, що пух стрижеться, що обрізки, все йде на клея, їх заводи переробляють. Цієї інформації дуже мало, тому я думаю, вам відповів максимально. Кого цікавило це все. Так що забудьтесь про ту ферму і шліть їх подалі. Шукайте тих заготівельників, які адекватні і дають нормальну ціну, от, і не придумують оце лохотроніще. Так що всім дякую, всім пока.